Топ три недорогих, але дуже стильних стола на кухню. Перша моделька називається Орегон. Як бачите, він у нас іде овальний і вже відразу розкладений. Довжина в розкладеному вигляді сто п'ятдесят сантиметрів, складається на довжину сто десять сантиметрів. Система розкладання дуже проста. Він все ще залишається овальним, але просто меншим по довжині. вісім двісті вартість такого стола. Ви можете обрати колір стільниці. Стільниці тут іде М Д Ф під плівкою П В Х і колір металу. Наступна моделька приїхала нарешті нам на виставку, називається столик Дейтон. Чому нарешті приїхав? Тому що мені дуже подобається виріз на ногах. Ну, тобто сама форма ніжок, сама е, їх розміщення. Мені здається, це найстильніший з бюджетних столів. І він, до речі, у нас найдешевший, коштує сім сімсот. Так само розкладається. Ось тут зачеплено. Розкладається, складається. Ви можете аналогічно обирати колір стільниці, колір ніжок на ваш смак. І останній у нас іде Мемфіс. Цей у нас е, також сто шістдесят сантиметрів розкладений, сто двадцять в складеному вигляді. Тут, як бачите, інша форма ніжок, а, а, але можна побачити, яка, е, який колір. Саме тут у нас іде бежевий колір металу і ось така класна по кольору також стільничка. Теж тут зачепи у нас поставлені. Дуже легко роз'їжджається і так само достається середня, середня вставочка. Тобто ці три столика є найбюджетнішими, але, як на мене, виглядають стильно і можуть прикрасити будь-яку квартиру. До речі, вартість останнього сім дев'ятсот столика Мемфіс. Якщо вас цікавить більше варіантів, у нас є і дерев'яні столи. Правда, вони всі будуть трішки дорожчі, тому що дерево, в принципі, дорожче за М Д Ф. Е, І на сайті SOLOHA є, є більше е, в каталозі столи та стільці. Якщо цікаво, сайт SOLOHA є, в шапці профілю телефон для зв'язку.